Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Несподівані ініціативи американського мільярдера Ілона Маска щодо закінчення війни, яку Росія розпочала проти України, ще раз свідчать про те, що заробляти мільярди на екстравагантних ідеях і бути талановитим візіонером – це одне, а реально розбиратися у політичних процесах і усвідомлювати те, чому вони відбуваються, щось зовсім інше. По-перше, треба побачити, що Ілон Маск не усвідомлює навіть причин війни, яку Росія розпочала проти України. Так, як її, до речі, не усвідомлювали і наші з вами співвітчизники протягом багатьох років. Адже якщо подивитися пропозиції Маска, може скластися враження, що Путін напав на Україну для того, щоб окупувати якісь її регіони чи добитися водопостачання Криму. А насправді все це приводи і наслідки, а не причини. Причина цього нападу є однією. Це окупація української держави і інтеграція її території до складу Російської Федерації. Саме за це Путін і воює. І тому, коли Ілон Маск вважає вирішенням проблеми так зване переголосування на тих територіях, які Путіним вже були окуповані і де пройшли фейковий референдум, це ще раз засвідчує, що він просто не розуміє реальності. Я вже не буду навіть говорити про те, що всі ці референдуми на території українських регіонів заборонені українським законодавством. Я вже не буду говорити про те, що переважна більшість мешканців цих регіонів – це етнічні українці. І з якого такого біса вони стали б голосувати за приєднання до іншої держави, де етнічна більшість – інший народ. Я вже не буду говорити про те, що 1991 року всі українські регіони визначилися, в якій державі їм бути. Всі. І Крим, і Севастополь, і Херсон, і Донецьк, і Луганськ, і Запоріжжя. З усією іншою Україною голосували за незалежність. І за таку державу, яка не передбачає відокремлення від неї якоїсь території.
Але це навіть не докази. Сутність ситуації в тому, що сам Володимир Путін ніколи в житті не допустить ніякого переголосування, тому що він прекрасно знає, що будь-яке переголосування означає, що він пошиється в дурні перед власними співвітчизниками, перед світом. Адже ніякого реального голосування на території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей не було. Це просто цифри, які були написані у кабінеті першого заступника очільника адміністрації президента Росії Сергія Кирієнка. Ті цифри, які бажав бачити Путін. Щодо Криму, який помилково увійшов до складу України, бо це була помилка Микити Хрущова, а насправді він має бути частиною Росії, це теж дивна теза. Крим ніколи не був частиною Російської Федерації, що була утворена 1991 року. Крим, як і інші історичні українські землі, був частиною Російської імперії після того, як війська Катерини II зруйнували Кримське ханство і Запорізьку Січ. Питання, в якій єдності бути Криму, це питання до корінних народів України і Криму, до українців і кримських татар, які якраз до Катерининської анексії складали 90% населення Криму. І є абсолютно очевидним, що без врахування волі корінних народів Криму не могло бути ніякого від'єднання Криму від України, навіть якщо б це передбачало законодавство самої України. Однак у законодавстві самої України немає таких можливостей. Мешканці Криму чітко висловилися за незалежність України 1991 року. А референдум по від'єднанню від України відбувався під окупацією Росії, під автоматами російських солдатів. І тому, якщо виправляти помилку, то виправляти помилку цієї ганебної окупації. Ну а щодо водопостачання Криму, воно вирішується досить просто. Воно вирішується шляхом відновлення територіальної цілісності України. До речі, Крим у складі радянської Росії ніколи не мав жодного водопостачання. Кримський канал почав працювати саме тоді, коли Кримська область Росії стала Кримською областю України і почала розвиватися в складі іншої союзної республіки. І саме так, в такій територіальній цілісності Україну визнали і радянська Росія, і Російська Федерація Бориса Єльцина, і незалежна Російська держава, яка з'явилася на політичній мапі 1991 року.
Коли Маск виступає за нейтралітет України, він фактично пропонує всім українцям закінчити життя самогубством. Адже ми прекрасно розуміємо, для чого Путіну український нейтралітет. Російський керманич хоче, щоб Україна обезброїлася, щоб Україна мала можливість тільки капітулювати перед його військами. Путіну, як і будь-яким іншим гопникам, не подобається, що українці не погоджуються з його окупацією, що вони знищують його солдатів, його військову техніку, його бандитську репутацію на очах усього світу. Саме тому він весь час вимагає нейтрального статусу України. Однак пан Маск мав би знати, що 2014 року агресія Росії проти України відбувалася саме тоді, коли Україна офіційно з точки зору свого законодавства була позаблоковим утворенням, позаблоковою державою. Коли більшість українських громадян виступали проти вступу України до НАТО. І як путінська Росія відплатила Росії за цю ідею? Самій Росії вона нав'язала ідеологію шовіністичної агресивної держави. А Україні вона нав'язала образ держави-інваліда, окупувала Крим і Донбас у позаблокової держави. І це також досить важливий момент, про який потрібно пам'ятати, коли ми з вами обговорюємо ініціативи Ілона Маска. Так що я розумію, що сам Ілон Маск, який ніколи серйозно не займався політикою, а коли починав висловлювати свої політичні погляди, завжди виглядав невігласом навіть в американському контексті, що він пишається ось цими своїми ініціативами і вважає, що вони можуть призвести до якогось реального розв'язання проблем. А насправді це просто пропозиції, які б'ють по його власній репутації, демонструють його повне нерозуміння реальності сучасного світу, сучасної Європи, сучасної України, сучасної Росії. Ну і аморальність мільярдера, яка, втім, не є великою новиною для кожного, хто стежить за його діяльністю упродовж останніх десятиріч. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!